Добрий день, комісія. Хочу продемонструвати а, дипломну кваліфікаційну роботу бакалавра на тему «Програмна реалізація веб-сайту для організації роботи працівників». А, в даному слайді продемонстровано об'єкт дослідження – це процес організації робітників, предметом є сайти та сервіси по керуванню, і метою роботи є автомат... створення сайту організації роботи працівників, автоматизація цього процесу та розробка самого продукту. На сьогоднішній день злагоджена робота колективу є дуже важливою для ефективної праці, і підприємці намагаються змусити колектив працювати як одне ціле для досягнення мети. І мій проєкт – це захід, призначений для створення продуктів, послуг чи загалом результатів. Він, він передбачає початок, конкретний початок та кінець проєкту. Актуальність пов'язана з вирішенням проблем організації працівників. В даному, в даному слайді продемонстровані програми, які були проаналізовані. Було проаналізовано на дан, в даному випадку три програми – це Trello, Workstation і Bright, Brightrix двадцять чотири. Наведено їх переваги та недоліки, поставлені вимоги функціональні до програмного, вибачте, до програмного продукту. Це реєстрація, авторизація користувача, створення проєктів та задач до цих проєктів, можливість назначити виконавця до задачі та редагування самої задачі. На цьому слайді продемонстрована структура створення проєкту від поставлення задачі до результату вже готового процесу. На цьому слайді схема сутність зв'язок.
Продемонстрована логічна послідовність дій від сформулювання проєкту до його результату. Описані потоки даних. Було порівняно три мови програмування, за результатами якого було обрано мову P H P за більш більш
Ну, воно у вас краще по більшості показників.
ця мова.
Давайте далі.
Так. Наведений інтерфейс програми, а саме реєстрація користувача, що потребує вводу логіну, ім'я, прізвище, посади працівника, емейл і двохетапний ввод паролю. Авторизація підрозуміває ввод ім'я користувача, пароль. І також інтерфейс програми створення задачі, де вказується назва, опис задачі, дата старту та орієнтовна дата завершення її. Та інтерфейс головної сторінки користувача. По, щодо висновків, то усі поставлені задачі було виконано, проведено аналіз області, проаналізовано аналоги існуючі, мова програмування та фреймворки, виконання, виконано проєктування додатку та створено програмний продукт, в якому ці задачі було вирішено.